Начав я освобождати Венгрію, Австрію і Чехословакію. Служив Второй Український фронт, 9-я ударная гвардейская бригада, 105-я дивізія, 345-й стрілковий полк, 3-й батальйон, 3-я мінометна рота.
А скільки вам років було, коли ви пішли воювати?
Коли я пішов воювати, мені було 18 років. Трохи не хватало до 18 з половиною.
І що ви зараз найбільше згадуєте? Що ви зараз найбільше згадуєте через стільки років?
Що я найбільше згадую, що нас дуже гарно зустрічали в Чехословакії. Народ вийшов нас зустрічати, освободителів. Дуже гарно зустрічали. Це я запомнив. Ну.
А що би ви сказали зараз отим молодим людям, які йдуть на війну? Отим молодим солдатам, які зараз йдуть воювати? Що би ви їм сказали?
Якщо я починаю говорити за погибших, я починаю плакати. Багато друзей, товаришів погибли. І там їх похоронили. Дуже тяжко вспоминати цей період. Я пережив голодовку 32-го года, пережив голодовку 33-го года, пережив Велику Вітчизну, пережив окупацію. Но приймав участие, я сказав, Второй Український фронт. І освобождали ми Венгрію, Австрію, Чехословакію. Народи зустрічали нас, особливо чеський народ нас дуже гарно зустрічав.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, тепер вже не святкують День перемоги як такий, а День примирення?
Не хочу, я хочу сказати одно, що він подлец.
Хто?
Путін.
Добре, а ще, будь ласка, нагадайте.
Ми були брати, руський народ, український народ і всі народи національного бившого Радянського Союзу всі воювали.
Благаю, Господи, помилуй. Зніми з нас горе сліпоти, любов'ю ніжною офіруй народу
Багато погибло. Нам треба
і освяти наші могили, що виросли із мук.
врага. От що нам
Як ще вас звати?
Мене?
Благаю, Господи,
Богуцький Марк Потапович.
Народ від воєн
А скільки вам зараз років? Ви сказали, що і голодовку.
Мені 89.
Подай нам мудрості і сили.
Пішов уже 90.
Прости нам, Господи.
З 15 января цього року пішов 90.